Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, які гарні новини цього тижня очікують на Україну та українців. Цей тиждень, починаючи з 25 вересня 2023 року по 1 жовтня цього ж календарного року. Які гарні новини ми почуємо протягом цього тижня в контексті війни, в контексті військових дій? Три гарні новини покажіть нам, будь ласка. Прорив оборони військових російських. Прорив оборони, їх прямо підкосять під нуль. І це завдяки вмілим діям. Тут мова навіть йдеться не сила, а голова. Сила розуму, так би мовити. Тобто прорив кордонів. Далі, друга новина. Втрата ворогом вправності маніпулювати, ну, скажімо так, маніпулювати своєю перевагою. Тобто він не зможе торгуватися більше і маніпулювати в якомусь питанні. Ну, знову ж таки, це питання стосується морської території. Тобто, я так думаю, що ворог може втратити одну або дві бойові одиниці на поверхні води. Втрати тут іде. Ну, нехай буде дві, нам краще буде. Тобто, бачите, військове командування флоту рашистського, воно перевернуто. І це може бути як військові одиниці, так і ще якісь командири. Два командири, можливо, буде. Або кораблі, або два військовослужбовці. Так. І третя новина гарна для українців. Третя новина. Переможна готовність. Ну, скажімо так, перемога, проміжна перемога в питанні якоїсь кризової ситуації в бойових діях, перемога планування. Наші військові зможуть вийти із ситуації кризи.
Вийти переможцем. Тобто там, де є загострення, там, де є в них критична ситуація, вони звідти виходять переможцями. Ось так. Це було перше. Тепер дивимось, які погані новини будуть у ворога в Кремлі. Погані новини Кремля. Так, щось тут в них блокується. Погані новини для Кремля. Дивлюся на темній колоді. Цього тижня також з 25 вересня по 1 жовтня 2023 року. Так, що в них блокується? А в них блокується вигідна позиція, так як було раніше, на якійсь території. Знову ж таки, це, якщо, ну от, проаналізувати ще і попередні гарні новини для нас, то наші займають гарну позицію, а ці втрачають. Ну і, відповідно, в них там шум, гам, як то кажуть, в соплях і в печалі. Ще. Вони не впевнені вже, наскільки вони можуть бути, скажімо так, володарями на окупованих територіях, наскільки вони можуть бути вправними. Тобто вони намагаються створити ситуацію, але, ну, ситуацію того, що вони ніби володіють людьми, тобто ресурсами, але вони підкріплюють це якби загрозливою невідомістю. Спроба показати те, чого нема. Тобто тут іде скоріше як інформаційна атака. Але насправді вони просто от цією от інформацією намагаються створити ілюзію, що вони дійсно щось можуть. Окрім того, тут ще, дивіться, іде з четвірки на трійку, вони втрачають територію. Тобто з чотирьох відсікається одна, і вони залишаються при своїх інтересах. Втрачають територію. І третя новина.
Третя новина. Їхній імператор, він не знає, що робити і як з ким домовлятися. Він думає, думає, з ким домовлятися для того, щоб отримати хоч якусь підтримку. Намагається вилізти з того пекла, в якому вони наразі сидять. Ну, це от імператор, це Кремль, можна так сказати. Або ці от матрьошки путінські, тут їх три якраз навіть. Тобто тут вони намагаються знову ж таки відшукати того, кому піти на поклон і хто допоможе, хто їх підтримає у цьому пеклі. Хто їх підтримує, ну і по ітогу, який тиждень буде для Кремля. Цей тиждень для Кремля в військовій темі. Буде в них таємні чинитися, ну, скажімо так, там в них репресії, репресивний тиждень, свої закони, свої засоби розправи над тими, хто для них неугодний, скажімо так. Ну і ще хтось, когось вони можуть казнити. Когось вони казнять про смерть або погане здоров'я, кризу. Ми дізнаємось із новин. І це буде рукотворне. Хтось комусь щось підсипить, підільє, ну, отрує або, ну, шкоди заподіє. Ось так. Подивимось, подивимось. Ну, хтось може піти з Богом спочивати, або з дияволом спочивати, бо в них нема нічого святого, вони дияволу поклоняються. Ну, щось таке ми дізнаємось. Хтось, можливо, новину точно про Кадиркіна дізнаємось, що нарешті воно пішло, відплило. Або це буде хтось новий. Ну, на мою думку, це буде щось нове, якесь нове правосуддя, рукотворне над людиною, яка, на думку цього командування, винна в якійсь кризі.
Таким чином. І в них, дійсно, в них пишуться якісь нові закони маніпулятивні стосовно там зради, не зради, ну ось таке от щось в них. Якісь нові пункти в них додаються. І такі казні в них будуть ще і пізніше. Але на цьому тижні ми щось таке цікаве дізнаємось. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за вашу підписку, за довіру. Все є Україна, і ми перемагаємо.